Нарешті настав час мавпочки. Збираю пряжу. Штанці ще не вирішила, яким кольором, а ось кепочку хочу цим новесеньким зелененьким спробувати. Усім привіт! Ви на каналі Добрі іграшки. З вами я, Марина. Сьогодні у мене початок нового влогу, і я до вас прийшла вже дуже втомлена і захекана, тому що я сьогодні вже зняла два величезних відео. Одне на цей канал, інше на книжковий канал. Але потім я згадала, що мені ще треба влог розпочати, тому що хочеться показати вам процес створення іграшки. І перш ніж покажу вам саму іграшку, в минулому влозі я вам обіцяла розповісти про свої позитивні враження від закордонного майстер-класу. І, власне, хочу вам показати деякі речі, які мені дуже подобаються по оформленню цього майстер-класу. Як ви розумієте, я в'яжу зараз ось цю мавпочку, і давайте подивимося, що мені тут дуже сподобалося. Перш за все, мені сподобалося в оформленні тут додаткова інформація, так, звернення від автора. Ну, так у нас також дівчатка роблять. Ось що дуже сподобалось. Це зміст. Це прикольно. У будь-якому разі в майстер-класах, які я купувала наших майстрів, я ще змісту не бачила, або була неуважна, але це прикольна штука. Якщо ви майстриня, то зверніть на це увагу. Далі у нас йдуть іще сторінки з пояснюваннями. Так? Такі у нас сторінки також є. Тут у нас є з посиланнями прям інформація. І далі вже йде сам майстер-клас. Сам майстер-клас класно оформлений з детальними фотографіями і зрозумілим описом. І у самому кінці ще є річ, яка мені також дуже сильно сподобалась. Зараз я знайду. Ось, у самому кінці майстер-класу у нас є така сторінка, на якій багато майстер-класів інших від цієї майстрині. Тобто це така собі рекламна сторінка, можна сказати, що коли ти закінчиш одну іграшку, ти можеш на цю сторіночку подивитись, розглянути, які ще є цікаві майстер-класи, і також щось собі з цього захотіти. Мені здається, що це клас. Отака рекламна сторіночка, оце Та штука, яку б я хотіла, щоб у нас також майстри додавали, бо я думаю, що це дуже класна тема. І ну, мені здається, що це допомагає продавати наступні майстер-класи. Ну і, звичайно, остання сторінка тут з контактною інформацією, соцмережами авторки. Ось. Це що стосується майстер-класу. Я поки що зв'язала голову і почала накладку на голову в'язати таку коричневу. І поки що жодних проблем я не виявила. Я вам скажу чесно, я поки що у захваті від цього майстер-класу. Він написаний англійською, але там все дуже зрозуміло написано. Посилання, до речі, на авторку я вам залишу внизу під відео. Отже, у мене є вже така голова. Ось така. Взагалі в майстер-класі вказані очі 7 мм, але я щось не знайшла в себе таких очей. Тому я використала очі 8 мм. Ось така вона цікавенька. Тут є на щоках прибавки, і тому голова має відповідну форму. Класно. Далі, як я сказала, я в'яжу накладочку на голову, ось таку. Ну і далі, я так розумію, що воно буде пришиватись якимось чином. Ну і буде така прикольна мавпочка. Тут буде дуже цікаво, як нам пояснить авторка вив'язувати ці такі бакенбарди, так сказати. Як вона це пояснить, розпише. Мене це також дуже інтригує. Ну і по кольорам в мене тут ще немає кольорів на штанці. У мене є на кепочку цей красивезний колір. І він, до речі, відрізняється від джинса 11-го. Інший тут відтінок. Мені дуже він подобається. Він такий розбілений, салатовий. Класний колір, такий дуже-дуже приємний. Оце буде кепочка така. Ще тут в майстер-класі, якщо ви бачите, банани є. І тут в бананах має стояти магніт. В руці і в банані має бути магніт. У мене магнітів немає, і я не знаю, чи буду я окремо в'язати банани, хіба що якщо його пришити до руки, я ще подумаю з цього приводу. Але ідея з магнітом мені дуже сподобалась. Я знаю, що це не нова ідея щодо магнітів, я знаю, що хтось це вже давно використовує. Але я, якщо чесно, про це якось не задумувалась раніше, а от тепер задумалась. Думаю, треба, мабуть, собі закупити магнітів і спробувати оце щось таке подібне зробити. Це класна ідея, насправді. Так, це щодо в'язання мавпочки, в'язання іграшки. Далі в мене дуже значно, супер класно просунулась моя вишивка. Я у захваті! <laughs> Мені дуже подобається. Тож, тут у мене була перша чверть, тут друга чверть, тут третя чверть. Ось вона, ну, видно, так, ось межа така. І оце все вже в мене вишито.
Ну, знову ж таки, повторюсь, я отримую максимальне задоволення, коли вишиваю. Це пречудово, це супер. Єдине, що в деяких місцях хрестики не надто рівні в мене. Ну, але я вчусь. Я вчусь, я все рівно не сварю себе, бо я набуваю цей досвід, і я впевнена, що колись в мене будуть всі гарні хрестики. А зараз ось так. Я дуже, знову ж таки, скажу, сподіваюся, що за літо я закінчу цього баранця і, може, навіть почну ще якусь вишивку. Це би було дуже класно. Так, далі в мене тут стоїть коробка, величезна коробка з різними моточками. Тут, бачите, ціла купа залишків. Ціла купа, вони вже десь тут посипались. Коротше, це в мене тут залишки, здебільшого джинсу, Alize Cotton Gold, і ще є, ну, ось цей Washed, Denim Washed, YarnArt Denim Washed, здається, отак називається. Коротше, отакі всі в мене тут ниточки. І вони в мене вже дуже давно стоять. Я з них також хочу в'язати на благодійність ковдри. І, власне, сьогодні я знімала одне з відео. Це буде розмовне відео з відповідями на тег. І я під час цього відео в'язала майбутню ковдру. І, як ви бачите, у мене тут візерунок зигзаг. Ось така вона, це ширина її. І я тут хочу брати отак от просто залишки, зв'язувати їх і отак в'язати, в'язати, щоб воно таким смугастиком виходило. Ось такий в мене процес. Я вже роки два хочу пов'язати цю ковдру зигзагом, і нарешті це сталося. І тепер же ж я ще ж скажу, що я знімала тег, це перший тег буде з початку вторгнення на моєму каналі. Такий тег я вже знімала, але вирішила знову його зняти, перезняти, тому що, по-перше, те відео з тегом в мене закрите на каналі, його ніхто не може подивитись, бо воно було ще російською мовою. На жаль, і це тег знайомства, як не дивно. Але я там набубаніла набагато більше, ніж було питань в цьому тегу. Сподіваюсь, вам буде цікаво, тому що відео величезне, більше години, але я, звичайно, його змонтую, воно стане менше. Тим не менш, я сподіваюся, що вам буде цікаво подивитись. І уже 22 червня я буду вирушати в мандрівку. Я взагалі в інстаграмі казала, що я їду сама. Але сама я мала на увазі, що я не їду зі своєю родиною. Звичайно, зрозуміло, що чоловік не може поїхати, ми це все розуміємо. А син не захотів зі мною їхати. Я казала, що я їду сама, але я їду з знайомою своєю. Тож, виходить, що я їду не сама, але, ну, Як вам сказати, я про це не розповідала, що їду з нею, тому що вона не публічна людина, і вона дуже забобонна людина, вона навіть своїм близьким друзям і родичам не розповідає про цю поїздку, бо боїться, що щось там піде не так, коротше. То я вирішила також не казати про те, що я їду з нею, щоб вона зайве не нервувала. Але їду з цією дівчиною. І ми будемо в 3 країнах, і наша подорож займе 3 тижні. Я, звичайно, буду знімати для вас відео, я сподіваюся, що вам це буде цікаво. Це мій буде перший такий досвід. До цього я бувала в Туреччині 2 рази, але то ми брали путівку від турагентства. Цей раз весь маршрут ми планували вручну, точніше я планувала, можна сказати. Замовляли квитки на потяги, на літаки, замовляли бронювання в готелях і, одним словом, це буде така дуже насичена <laughs> і дуже для мене нервова подорож, мабуть. Я вам навмисно зараз не кажу, в яких я буду країнах. Якщо вам це буде дуже цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм «Мама іграшок», він є внизу під цим відео. Там в сторіс я точно буду викладати всі свої пересування, все, що буду бачити, фотки, відео, все буду викладати. Тож там мене підписники в першу чергу дізнаються, де я і що я. А тут на каналі, звичайно, я викладу також відео, але вже після свого повернення з цієї подорожі. Тож, поки я буду в подорожі цілих 3 тижні, я вирішила вас потішити тим тегом, який сьогодні знімала. І сподіваюся, що ви його подивитесь, пов'яжете під нього і вам буде цікавенько. Ось, тому оце такий я розпочала процес. Буду потихеньку його пов'язувати. Так само, що в мене там купа бабусиних квадратів є для інших ковдр. Буду вирішувати, що коли я хочу в'язати під настрій. Так, і останнє, що я вам хочу показати, це книжка, дуже швидесенько, яку я зараз читаю, це детектив. Називається «Шовкопряд» Роберт Галбрейт. Здається, що я вам в попередньому влозі вже казала, що я читаю цю книжку, тому довго зупинятись не буду, мені тут залишилось зовсім трішки, менше 100 сторіночок. Я дуже сподіваюся, що сьогодні або завтра я закінчу цю книжку і розпочну наступну. А на цьому в мене все. Пішла я займатися чимось і <laughs> зустрінемось в наступному підключенні.
14-15 червня це були вихідні, і я побувала на тату-фестивалі. Я там не просто була як відвідувачка, я ще й була учасницею. Виходила на сцену, показувала свою нову татушечку, надихалася усією цією атмосферою, дивилася, які там ще є цікаві майстри, які у них роботи. Здається, на трьох навіть підписалась в інстаграмі, тому що дуже заінтригована їхніми роботами. Ну і взагалом побувала посеред молоді, яка цікавиться такими речами, як татуювання, пірсинг і так далі. Мене, як ви знаєте, ця тема також цікавить, тому я не могла лишатись осторонь. Деякі, до речі, павільйони, де майстри сиділи і робили татуювання, були дуже цікаво оформлені.
Наших гостів. Виходять моделі тільки з номерками. Так, давай ще крок наліво, крок сюди, сюди, сюди. Дівчата, кому не вистачає вже, і хлопці в другий ряд, да, на міточки стоїте.
До речі, поки я там знаходилася, то був то дощ, то сонце, то дощ, то сонце, тож доводилося бути навіть у дощовику. На жаль, звичайно, не зайняли ми з моїм майстром жодного призового місця. Дуже, справді, дуже засмутилася з цього приводу. Але нічого, зато прийняла участь, показала його роботу, він залишився теж задоволений, що познайомився з іншими майстрами. Ну, я думаю, що участь це було найголовніше. Також я мала можливість трішки походити ще по Києву, подивилася виставку спаленої техніки болотних. І раділа цьому, і засмучувалась, звичайно, що така гидота у нас по нашим землям їздить. Була також у парку, погуляла, а ввечері, звичайно, вже майже традиційно застала тривога у Києві. І вибухи чула, все, коротше, чула. Це насправді дуже-дуже страшно. Ну і після цього вже з незрозумілими <laughs> відчуттями після обстрілу поїхала додому.
Так, 19 червня показую просування по мавпочці. Ось таке тільце. І мені досі продовжує подобатись цей майстер-клас, його деталізація. І, коротше, мені все дуже подобається. Кількість фотографій, опис, все подобається. Ось такий буде хвіст, в ньому стоїть дріт, і хвіст буде закручуватись. Ну, я поки його не закручую, вже коли пришию, тоді вже буду закручувати. Ось тут видно, є серцевина, бачите? І ось така голова. І я сиджу, дивлюсь на цю голову і дивлюсь на картинку. Дивіться, отак на картинці. Отак в мене вийшло. У мене абсолютно інший вираз обличчя в нього. Повністю. Невже розмір очей аж настільки змінив вираз обличчя? Оце прикол. Але мені все рівно подобається, як виглядає. Так, отже, мені тут треба ще вуха зробити, кепчик зробити, штанці зробити, пришити голову, пришити хвіст. Банани в'язати, мабуть, не буду, я думаю. І буде готово. Бібізянка.
Ти так гарно лапки склала. Так. Ой, маленька дівчинка. Хулюся, дівчинка. Хулюся, дівчинка.
Ось така голова мовпеняти в мене вийшла. Кепка не пришита, вона зйомна. Зараз буду пришивати голову до тіла. Залишається мені тільки збірка і ще зв'язати штанці йому. Прикольні наче. Привіт! Сьогодні в мене 22 червня, і це заключна частинка цього влогу. Я вам сьогодні розкажу дещо цікавеньке. А поки що давайте одразу подивимось мої готові роботи. Перше, звичайно, що я вам покажу, це мавпеня, яке я вчора закінчила.
Ось так воно виглядає. В мене тут кепочка не пришита, але я роздумую, можливо, варто буде потім її пришити, тому що вона, не тримається. Вона не тримається, то я її причепила на булавочку ось так, щоб вона не відпадала, коли я вам її буду показувати. Ось. Так, що я хочу сказати про мавпеня. Мені дуже сподобався майстер-клас, дівчата. Залишаю вам посилання на авторку, в неї там багато гарних іграшок. І найголовніше, що, уявляєте, це перший майстер-клас, який я придбала від прям закордонної майстрині, болотних ми не рахуємо, чи мені прям на 100% сподобався. Уявляєте, от я до цього, ви, я думаю, пам'ятаєте, як я плювалася, коли там особливо ляльку в'язала турецьку, то був жахливий неперевірений майстер-клас, а цей просто ідеально перевірений, ідеально все написано, незважаючи на те, що написано англійською мовою. І в мене, якщо чесно, в двох місцях був трошечки затик, але то було лише тому, що я якби ж <laughs> недосконало знаю англійську, та? І поки я точно зрозуміла по фотографіям, по опису, що треба зробити, то трішки був затик. Але все рівно я з цим розібралася. І, ну, супер, супер, слухайте, я не знаю, як ще хвалити цей майстер-клас. Мені він подобається від початку до кінця. Ідеально. І саме цікаве, ви не уявляєте, уже який в мене досвід в'язання, але я зустріла дві такі цікаві речі. Я, звичайно, не буду казати, що тут було, але поєднання ніжок отут під штанцями дуже цікаве було. Я такого ще не бачила. І щось іще було, слухайте, щось у кепочці, здається, було теж цікаве. Коротше, дуже класно знайомитися з іноземними майстрами, з їхніми підходами і здобувати новий досвід. Супер! <laughs> Я не знаю, що ще сказати, я максимально задоволена, чесно. У хвостів тут стоїть дріт, обмотаний лейкопластирем. І оце я <clears throat> зв'язала трубочку, так, хвостик, потім вставила цей дріт і ось так завернула. Тому, чого я не хочу зняти зараз штанці з мавпи, того що тоді прийдеться розкручувати хвіст, а я не хочу його зайвий раз туди-сюди крутити, щоб він не загинався зайве. Тому не буду штани знімати йому. Я думаю, що ви мені повірите, там все добре виглядає. Ось такі штанці, теж все по опису. А, отут ще цікаве поєднання штанців. Клас. Коротше, клас, я максимально задоволена і Я більш ніж впевнена, що я буду ще купувати майстер-класи у цієї майстрині. А ще такий цікавий приємний факт, вона прям буквально на днях народила донечку, здається. Так, наче дівчинку. І це дуже мило, <laughs> насправді, дуже мило. Вона молодець, велика молодець, справді. Запишу її в свої улюблені майстри, <laughs> цю бразильську майстриню. Ось, отже, така в мене мавпочка вийшла. Вона самостійно не сидить, бо тут ніжки, вони хилитаються ось так. Ну, і така гарна ігрова іграшка, як на мене, якщо не ставити дріт сюди, то й маленькій дитинці можна брати грати. Ну, якщо без гудзиків ще. Ну, коротше, деякі змінити нюанси, і буде класно. Так, це щодо мавпочки. Далі в мене вишивка. Я, чесно, не пам'ятаю, чи показувала я її і на якому етапі, але ось межа, бачите, проходить ось. Оце ось все в мене із третьої чверті вишито. Ну, я, чесно кажучи, останні півтора тижня не вишивала, тому що в мене деякі тут справи з'явилися, і я знаходила час тільки на в'язання і на читання. Вітер свистить. Зараз закрию вікно. Тож, ось в мене по вишивці ось такий баранець. Так, далі в мене ще є дещо по в'язанню. І це ковдра, але це не з бабусиних квадратів ковдра, одразу кажу. Отже, що було? Я вже декілька років хочу спробувати ковдру візерунком зигзаг, і ось це нарешті сталося. Значить, я на тому тижні знімала відео тег. У мене вперше за декілька років буде тег на каналі. Це буде наступне відео після того, що ви зараз дивитесь, після цього влогу. І мені треба було в ході тегу щось в'язати. Іграшку я не могла в'язати, бабусин квадрат мені не хотілося, і я вирішила розпочати новий процес у вигляді ковдри із залишків зигзагом, яка буде також на благодійність. Мета в мене вив'язати залишки, і хочу отак от в'язати-в'язати, там зупинитись на якійсь висоті, коли мене це влаштує. І все. В'яжу я гачечком 4 мм, розпакувала, він у мене запакований був. Це у нас Knit Pro Waves, ось такий. 4 мм, в'яжу потихеньку собі там Поєдную, це прям таке, знаєте, відпочинкове в'язання. Класно. Мені подобається. Так, і останнє, що я вам покажу, це, звичайно, буде книга, яку я зараз читаю. І вона велетенська цегла. Подивіться, дивіться, яка товстезна книга. Так, це історичний роман. І тут у нас історія міста Нью-Йорк. І вона у нас складається з історії життя різних сімей у різні роки. Отак. Тобто це такий художній переказ історії Нью-Йорка. І в мене тут зараз прочитаний перший розділ, а він займає 50 сторінок. Ось. А всього тут, знаєте, скільки? Тут 944 сторінки. Ось такий величезний товстун. Але, на жаль, я цю книжку не буду читати ще найближчі 3 тижні. На жаль, не буду читати, але зараз якраз вам коротенько розповім, що в мене тут за справи будуть. І давайте, до речі, поки буду вам розповідати, трошки пов'яжу. Як вам таке? Як вам таке? Так, отже, я сьогодні 22 червня, я сьогодні о 23:58 їду потягом до Києва. Потім з Києва я їду до міста Чоп, це крайня західна точка України. І з міста Чоп я знову їду потягом вже за кордон. Так, у мене буде мандрівка, яка займе 3 тижні практично. В ході цієї мандрівки я буду пересуватися як потягами, так і навіть літаками. Відвідаю я 3 країни, буду в кожній з країн приблизно по 4 дні. Зараз не буду вам казати, в яких я саме країнах побуваю, щоб вам було цікавіше. І одразу ж таки вас запрошу підписуватися на мою сторінку в інстаграмі «Мама іграшок». Посилання є завжди під цим відео. Тому що в інстаграмі вже прямо сьогодні я починатиму викладати всі свої радощі, негаразди, цікавинки і все-все-все пов'язане з моєю подорожю. А на Ютубі я також викладу відео, сподіваюся, все буде добре.
Викладу відео вже аж десь всередині липня. Тож, збувається ще одна моя мрія, я побачу Європу, це європейські будуть країни, і до цього в житті я мала дві подорожі, я літала з родиною до вторгнення у Туреччину два рази, і все. А так, як зараз, в такому форматі, коли це не туроператор, а коли все самостійно, самостійно купувалися всі квитки, самостійно шукалися всі готелі і самостійно будемо шукати різні місця, локації в тих країнах, де ми будемо бувати, такого в мене ще досвіду не було. Я дуже чесно <laughs> хвилююся і сподіваюся, що вам буде цікаво потім подивитись це відео, і сподіваюся, що вам буде цікаво перейти зараз, підписатися на мій інстаграм і там також дивитися цей серіал з моєї подорожі у моїх сторіс. Ну що, а на цьому в мене все. Я закінчую цей влог. Я ж кажу, я вас не залишу без ще одного наступного відео, поки я буду десь за кордоном. Вийде ще одне відео, зможете подивитись, пов'язати під нього, воно величезне, до речі. Ну, а потім вже зустрінемося після моєї подорожі. На цьому в мене все. Я нагадую вам, що потрібно обов'язково донатити на ЗСУ і усіляко їх підтримувати. Це дуже важливо насправді. Нехай квітне український ютуб. З вами була Марина, канал Добрі іграшки. І зустрінемося з вами вже у наступних відео. Бувайте і до зустрічі!
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.